Привіт! Цей огляд буде доволі нетиповим, бо мені важко буде залишатись об'єктивним. Тому разом з якимось більш-менш неупередженим ставленням буде і моє суб'єктивне, дуже упереджене. Це Huawei Pura сімдесят Ultra, але про все по черзі. Поїхали. За можливість потримати цей смарт в руках я дякую нашим друзям магазину Pixophone, що надали цей смарт на огляд. Це не вперше вони дають щось цікаве, бо у них широкий вибір смартфонів, планшетів, аксесуарів, геймерських ніштяків. Є БВшечка для тих, хто хоче заощадити, є трейдин та підтримка, плюс ще й оплата частинами. Звертайтесь до них, якщо хочеться чогось справді цікавого. Об'єктивно, Huawei – це бренд, який потрапив в чималу кількість скандалів. Через деякі з них навіть потрапив під санкції. Але при цьому всьому вони примудрились продовжувати пилити свою власну лінійку проців, залишатись в топах усіляких фотофлагманів, і все це без гугла. Суб'єктивно, навряд існує більш, пробачте мою французьку, зашкварений бренд. Бо декілька разів бути спійманими на брехні з камерами, декілька разів бути спійманими на шпіонажі, і не тільки промисловому, а ще й звичайному за людьми, це треба прям постаратись. Тому тих санкцій відносно Huawei, як на мене, було замало. Та й взагалі слово Huawei треба використовувати не як назву якоїсь техніки, тобто виробника техніки, а як частину відповіді. Наведу приклад. Як ти себе почуваєш? Ну, вчора було Huawei, але сьогодні вже краще. Об'єктивно, це флагманський смартфон, в якому зібрано все, на що здатен бренд. І коштує він, відповідно, сімдесят дві тисячі. І це ще не найдорожча версія, бо існує версія на терабайт, яка коштує більше. Суб'єктивно, скоріш за все, Huawei живуть в якомусь вигаданому світі, де китайський шматок хай-тека з прямим доступом Сі Цзіньпіня до нього може коштувати дорожче, ніж п'ятнадцять Pro Max на ті самі п'ятсот дванадцять гігабайт. Посунься яблучний еталон конченого оверпрайса. Тепер є новий рекордсмен. Об'єктивно, якщо подивитись на ЯК, взагалі існує не так багато смартфонів дорожче. Це якісь фолди, якісь девайси з фішечкою, ну а топових пікселей можна купити аж два. І навіть якщо тут найкраща камера в історії, це все одно занадто. Смартфонів дорожче небагато, і це все, що вам потрібно знати про його ціноутворення. Що ж таке взагалі Pura? Це просто те, що раніше звалось P-серією. Суб'єктивно, навіть Realme тактильно відчувався дорожче, прям відчутно дорожче. Оця псевдошкіра позаду там відчувалась справді чимось схожим на шкіру. Тут такого і близько немає. Там була блямба, тут, ну, я навіть не знаю, як назвати оце невідомо що. А ще й завтовшки воно майже як сам корпус. Колір класний, такий на смарті побачиш не щодня. Але ось це золото рамки з кольором якось ніфіга не римується. Що ще огидніше виглядає, так це комплектний чохол. Подивіться на нього, будь ласка, уважно і скажіть мені, чи виглядає він як щось з комплекту смартфона за сімдесят дві тисячі. Об'єктивно ж, відносно смаків стосовно зовнішності, ну, не сперечаються, і комусь ця зовнішність може справді сподобатись, і я вас аж ніяк жодним чином не засуджую.
Фу. А комплектний чохол – це насправді приємна дрібничка і класно, що він є. І що це не стандартний прозорий силіконовий чохол, а доволі непогано зроблена накладка. Що ще в комплекті? Пін для сімки та сто ватна зарядка плюс дріт Type-A Type-C. сто ватна зарядка – це неймовірно крутезно. Суб'єктивно ж, більш конченої зарядки я ще не зустрічав. У вас є два порти – Type-A та Type-C. Це ж, мабуть, можна одночасно заряджати два пристрої. Ага, вже. Два дроти туди не влазять. Ви можете користуватись лише чимось одним. І на хіба тоді їх два? Це знає тільки той хворий мозок, що це вигадав. Об'єктивно, прямо на зарядці намальовано, що вона підтримує лептопи, та написано, що підтримує Huawei Supercharge. Це добре, коли з одним блочком ти можеш заряджати навіть ноут, хоч і по черзі. Всередині у нас Kirin дев'яносто десять, шістнадцять гігабайт оперативи та п'ятсот дванадцять гігабайт вбудованої пам'яті. Нагадаю, ще існує версія на терабайт. І як же все це працює? До того, як тут опинився потрібний мені софт, ми повернемось трохи пізніше, але ось вам скріни з бенчів. По результатах непогано. Суб'єктивно, так, так, непогано, тільки ось це результати смартфона за чотириста, ну може за п'ятсот, ну за шістсот баксів, але аж ніяк не флагманське. Об'єктивно ж, з іншого боку, це все синтетика. У звичайному використанні я не відчув якихось лагів, мікрофрізів, взагалі жодних проблем. Суб'єктивно, ну це все ще жалюгідно. Екран тут доволі непоганий. шість цілих вісім десятих дюйма, ел ті пі о OLED, дві тисячі вісімсот сорок чотири на тисячу двісті шістдесят, сто двадцять герц з піковою яскравістю у дві з половиною тисячі ніт. Кольори приємні, достатньо деталізації, достатньо яскравості, але сказати, що побачив щось нове, щось вражаюче, ну я не можу. Це добрий екран, проте за такі гроші я маю бути шокований чимось новим, чимось крутезним. Об'єктивно є чим. Це захисне скло Kunlun Glass. Воно якесь там бриліантово-базальтово-карбонове і обіцяють стійкість не тільки до подряпин, а й до ударів. Але тестувати це все, звісно ж, не можна. Отже, вірю, я повірив. Давайте нарешті до найцікавішого. Камери. Об'єктивно. Дивіться, яка крутезна фіча. Ви відкриваєте камеру, у вас виїжджає об'єктив. Суб'єктивно. Дивіться, яка фігня, яка у вас зламається першою. Бо це зайвий в смартфоні механічний вузол, і навіть попри те, що виробник обіцяє триста тисяч циклів гарантованих, у мене все одно є сумніви стосовно цього. З іншого ж боку, всі ми знаємо про якісь механічні висувні камери, які працюють роками. Об'єктивно, це п'ятдесятимегапіксельний ширик, той, що висувається з діафрагмою еф один шість еф чотири нуль з дюймовим сенсором та оптичною стабілізацією на ньому. Це п'ятдесятимегапіксельний телевик з еф два один та оптичною стабілізацією плюс оптичним зумом три з половиною. Це сорокамегапіксельний ультраширик з еф два два. Ну, що тут скажеш, якщо не вмикати ікс десять, то фотки в день виходять класні. Хоча й ікс десять в деяких випадках видають непоганий результат. Достатня деталізація, чіткість, Все ок. Автофокус відпрацьовує майже без помилок. Тут можна знімати вже трохи більше, ніж котів та лічильники. Проте я все одно буду знімати котів. Суб'єктивно, кольори, ну не торт. Фотки наче з якоюсь лайтовою сепією, і це помітно. Небо недостатньо блакитне. Зелень ок, по зелені питань немає. І знаєте, якщо б прайс був більш адекватний, у мене було б менше питань до фото. Об'єктивно, ну непогано, навіть добре. Якщо вам щось не так, як і мені з кольорами, то для цього є усілякі редактори. Суб'єктивно, до камер є одне величезне питання – це нагрів. Буквально п'ятнадцять фоток і смарт вже розігрівся так само, як за п'ятнадцять хвилин стрес-тесту. Об'єктивно, відео пишеться у чотири ка сто двадцять кадрів на секунду і виглядає добре, а стаб відпрацьовує, я б сказав, прям шикардосно. Суб'єктивно, те саме питання, що і по фото, це нагрів. чотири хвилини зйомки в такому режимі і смарт вже дуже тепленький. Об'єктивно, при недостатньому освітленні камера все ще показує доволі добрий результат, і вночі вона не намагається зробити день. Плюсую. Об'єктивно, режимів вдосталь. І таймлапсики, і слоумошечки, але суб'єктивно користуватись ними ви, звісно ж, будете ніколи. Об'єктивно, хіба що портретним, який насправді добре прорізає навіть складні форми, і портретні фотки виглядають класно. Суб'єктивно, нічого нового або чогось такого прям най-най я тут не побачив. Об'єктивно, фронталка тринадцятимегапіксельна з еф два і чотири. Вона непогано знімає, але не більше того. Суб'єктивно, додати нема чого.
Ну, а ось так фронталочка пише відео. Це чотири ка шістдесят кадрів на секунду. Ну і можливість почути, як працює мікрофон, у вас теж є. Ви теж це чуєте? Оце ква-ква. А я його чув весь час, поки знімав це відео.
Об'єктивно, інтерфейс у камери доволі стандартний, нічого надприроднього, все зрозуміло. Суб'єктивно ж не все. Наприклад, нащо в нижній панелі дублювати абсолютно те саме, що є у верхній? Ось щоб що. І знову ж той самий косяк, що в Realme. Ти у фронталці, відображаються усі режими, але працюють не всі, і камера просто перемикається. Об'єктивно, дуже хотілося б мати під рукою якісь сучасні, актуальні фотофлагмани, але їх, на жаль, немає. Суб'єктивно ж, я очікував чогось більшого, чогось кращого, чогось цікавішого. Але по ітогу це просто нормальна камера, не більше того. І, скоріш за все, за моїми власними спостереженнями, конкурентом сучасним фотофлагманом вона не буде. Об'єктивно, акумулятор має ємність у п'ять тисяч двісті міліампер годин, і його по бенчу вистачає на дев'ятнадцять годин та двадцять три хвилини екранного часу, що є дуже серйозним показником. Зарядка сто ватна, реверсивна усього вісімнадцять ватна, проте бездротова аж вісімдесят ватна, є й реверсивна бездротова на двадцять ват. Суб'єктивно ж взагалі нема питань. І це єдиний аспект смартфона за сімдесят дві тисячі, до якого у мене нема питань. Об'єктивно, стосовно софта, тут стоїть E M U I чотирнадцять два нуль. По використанню якихось серйозних питань у мене немає, він доволі плавний, доволі швидкий, виглядає в цілому приємно. Замість гугловських сервісів стоять аналоги від виробника, користуватись усіма ними можна, хоч і треба звикати. Суб'єктивно, давайте про кумедне. Це Android дванадцять.
Не тринадцятий, не чотирнадцятий, дванадцятий. Ще й з купою передвстановленого трешака. Особливо кумедно те, що передвстановлений Баду. Тобто навіть китайський смартфон вже знає, що мені щось треба робити з особистим життям. Об'єктивно, ну ви завжди можете виділити десять хвилин часу та знести все, що вам не потрібно, а потім встановити все, що вам цікаво. Суб'єктивно, все в цьому смартфоні хоче ваших особистих даних. І не тільки там пошти та номерів. Вінні-Пух Сі Цзіньпін хоче доступ до усього, до мікрофона, до фоток, прям до абсолютно усіх ваших даних. Об'єктивно ж, та всі так зараз роблять. І Apple, і Google, на превеликий жаль, всі збирають ваші особисті дані за формулою або віддаєш, або не користуєшся. Суб'єктивно, магазин софта прям кастрований. Немає десь сімдесят відсотків з того, що мені потрібно не те, щоб для мого сценарію використання, а навіть для того, щоб прогнати бенчмарки. І якщо у фірмовому магазині нема софта, ось тобі результати з пошуку по інтернетах. Безпекова безпека безпечна. Об'єктивно ж воно підтягує результати з А П К Pure, який є або надійним, або умовно надійним джерелом для застосунків під Android. Та й для щоденного використання все, що вам треба, у фірмовому магазині є, навіть умовна дія. Суб'єктивно ігор тупо немає. Тобто я зараз про якийсь умовний мобільний трипл ей. Є асфальт, але він антикварний. Та ще й вилітає після запуску. Є не менш антикварний пубг, але залогінитись в нього у мене не вийшло, а через відсутність гугла навіть грати в гостьовому режимі у мене теж не вийшло. Навіть Геншина немає, що доволі дивно. Проте є величезна купа ось такого лайна. З іншого ж боку, дивлячись на те, що зараз Disney робить з Зоряними війнами, я не здивуюсь, якщо це офіційний ліцензований продукт. Об'єктивно, а нащо взагалі купляти такий смарт для ігор, якщо є ігрові смарти, які впораються з цими задачами набагато краще і за відчутно нижчий цінник? Знаєте, Huawei Pura сімдесят Ultra відчувається як ідеальний смарт для людини, що все життя провела на айфоні, а потім захотіла спробувати Android. Бо тут все буде звично. По-перше, добра камера, по-друге, лютий оверпрайс, по-третє, дуже посередня продуктивність, ну і по-четверте, всратий софт. Об'єктивно, так, це оверпрайс, але при цьому це крутезна камера. Це зовнішність, яка насправді може комусь сподобатись, чом би і ні. Якщо вам не вистачає Гугла, ну встановіть гугловські сервіси і буде вам Google. Суб'єктивно, я навіть теоретично не уявляю собі, хто його купить. Навіть якщо у тебе умовний безліміт бабла, все одно у ньому немає жодного сенсу. І це суцільний жах, окрім хіба що камери та акума. А об'єктивно навіть і камери не ідеальні, хоча по фотках доволі добрі, це треба визнати. Я знаю, я міг би встановити гугловський стаф і, скоріш за все, все б завелось нормально разом із іграми. Але коли я витрачаю стільки на смартфон, я не хочу там щось докручувати. Якщо б він коштував тридцять, ну тридцять п'ять кілогривень, я б, може, з цим ще похоботився. А так, вибачте, ні. Робити якихось висновків, ну, я не буду. Замість цього просто скажу, що це найгірший смартфон, який я взагалі тримав в руках за все своє життя.
І на цьому, мабуть, все. Не забувайте підписуватись на канал та донатити на З С У за посиланням під цим відео. Побачимось!